він всім несе, хто гріх свій лишив і по вірі живе. Хто слово Христа несе, хто мир людям всім дає, хто з радісним серцем Спасителя жде. Над світом же ночі пітьма, та світло не вкриє вона. Останній сонця на землю паде, а світ в злобі жахливій живе. Господь наш гряде, гряде спасіння, він всім несе, хто гріх свій лишив і по вірі живе. Хто слово Христа несе, хто мир людям всім дає, хто з радісним серцем Спасителя жде. Візьмемо знамена Христа, сміливо підемо в місця, де Бога не знають, невірні живуть, де смерті без надії люди ждуть. Господь наш гряде, гряде спасіння, він всім несе, хто гріх свій лишив і по вірі живе. Хто слово Христа несе, хто мир людям всім дає, хто з радісним серцем Спасителя жде.
Ми зараз будемо співати пісню триста сорок вісім. Автор цієї пісні говорить такі слова: «Красота Ісуса світить во мені». Знаєте, добре в житті чоловіка, коли чоловік стремиться, щоб щось божественне, красота Ісуса, вона світилася. Часто в нашій житті воно не виходить, але добре в нашій житті, коли ми стремимося, коли ми хочемо, щоб в нашій житті отображався Ісус Христос. Тому що коли ми маємо общення з Господом, знаєте, ми в нього навчилися. І знаєте, брат Іван часто в своїй житті співав, і він хотів подражати Господу нашому Ісусу Христу. Він стремився, поэтому, брати і сестри, дай Господь нам в нашій житті щоб ми стремилися, глядали. Знаєте, Слово Боже каже, суть состоїть в тому, що світ прийшов в мір, но люди более возлюбили тьму, нежели світ. Знаєте, якщо ми возлюбимо Господа, ми будемо подражати Господу. Якщо ми будемо любити тьму, ми ніколи в нашій житті не будемо любити світ. Але, браті і сестри, сьогодні Боже Слово, воно предлагає нам світ, який освіщає і веде в вічне щастя, в вічне блаженство, то, котре Бог приготовив для нас. Ми зараз будемо співати пісню триста сорок вісім. Красота Ісуса світить во мені. Після цієї пісні брат Габель з Лучка скаже слово. До будення станемо.
Увидят во мне красоту Христа, всю Его чистоту и любовь всегда. О, Божий, приди, все во мне измени, пусть увидят во мне красоту Христа. О, Божий, приди, все во мне измени, пусть увидят во мне красоту Христа. Дух Святой Утешитель, живи во мне, благодати обитель Твоя во мне. Чтоб я плод приносил и Тебя я любил, и вечерю со мною ты раздели. Чтоб я плод приносил И тебя я любил, и вечерю со мною ты раздели. Душа торжеством гимн хвалы поет, славя имя Христа и над ним живет. Чтобы имя Христа прославляли уста, чтобы пела душа гимн хвалы всегда. Чтобы имя Христа прославляли уста, чтобы пела душа гимн хвалы всегда.
Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, через котрого все сотворенно і котором собраному на сіє місто. Он благословенний і всі діла Його благословенні. Тим более чоловік, сотворенний ним по образу і по подобію Його, то есть предусмотренный для вічного бутія. Друже, запомни, какого би то не був, ким би то не був, то есть, в якому состоянии, то образ і подобіє Бога Всемогущого. Сьогодні Он предусмотрел это служение и дозволив нам прийти сюди, на це місто, посредством горя, печалі сім'ї. Нет, это не печаль. Христос свій час сказав, ви печально будете, но печаль ваша в радость буде. Сьогодні служение радости, а не печалі. Сльози течуть, разлука. Разлука радости. Бывает разлука радости. Непосредственно, что касается нас, пришедших на це місто. Состояние брата мы видиме. Мы чули о ньому. А для чого собралися ми? Для чого ми возвіщали близьким, родним? Помер брат наш, помер отець наш, помер дідусь наш, помер. І коли ми чули голос сись, хто як прийняв, був благословенні, що прийшли сюди, принести слезу сюди, у сей двір, соорудити з дождем небесну ту разлуку. Благословенно. І хотів би продовжити слова брата Поповича, який сказав, що брат любив співати. Це да і амінь.
Що скажу, я свидетель і учасник, сказано слів, пісня последня була, щоб співала душа. Не тільки там брат уже співав здесь її, я не один раз був у вас. За свої п'ятдесят дев'ять років, що помню, посіщая вашу церкву, я восторгався пінієм вашим. Об этом сьогодні хочу і сказати. Ведь это кредо брата. Он правду сказав, і ви убедитесь всі, хто вспомнить. І бо написано, вспоминайте наставників ваших. А щоб вспомнити, до нас приходить картина, де я його видів, коли я його видів, чи видів я його в Домі Божому, що он ділав в Домі Божому. Я часто сидів за плечима брата. Часто сидів, там сидів он, сидів брат Мадяр і многі другі. Я восторгався пінієм брата. Он не тільки там, он вже співав пініє. Поминайте наставнику, для чого вспоминати їх? Яка задача для вспомину? Чому нам треба вспоминати? І бо далі йде собі другий. І подражайте вірі їх, подражайте служенням їх, подражайте любві їх, щоб образ, образ любви, не образ закона, нет, брати і сестри, образ благодати должен царствувати і звучати з сердець наших. Он это делал. Я поэтому хочу припомнити вам всім, ті, які Бог записав мені за весь період посвящення селення вашого. Я запомнив брата вулицю, я свою розсложність його.